Усім привіт! Ми вирішуємо завдання, які зустрічаються під час технічної співбесіди, та буде добре, якщо ви будете розуміти, як їх вирішувати. Сьогодні вирішуємо завдання з валідацією. Нам дан рядок символів, який містить лише наступні дужки. Це круглі дужки, фігурні та квадратні, як ви бачите. Та ми повинні визначити, чи введений рядок валідний, чи ні. Рядок валідний, якщо відкриті дужки закриті однотипними дужками, та якщо відкриті дужки закриті в правильному порядку. У нас є чотири приклади, два з яких валідні, як ви бачите, та два з яких невалідні та повертає false. Я вже створив метод в IntelliJ IDEA, який повертає boolean значення та приймає string. Добре, що ми повинні відразу зробити? Ми відразу повинні зробити перевірку. Якщо цей рядок має тільки один символ, чи три, чи п'ять, ми відразу розуміємо те, що цей рядок не є валідним, то ми робимо наступну перевірку. Якщо ми будемо брати длину цього рядка та будемо її делити на два, ми не повинні отримати залишок. Якщо ми його отримуємо, ми будемо повертати відразу false. Що ми, як ми будемо взагалі вирішувати дане завдання? Наприклад, у нас є е, така валідна строка, я її пропишу відразу. Е, це завдання ми будемо вирішувати за допомогою черги, за допомогою черги LIFO. Ми будемо, якщо будемо зустрічати відкриваючіся дужки, ми будемо їх додати у нашу чергу. Та якщо ми будемо зустрічати закриваючу дужку, ми будемо брати останній добавлений елемент з цієї черги та перевіряти, ці, цей тип належить цій закриваючій дужки чи ні. Якщо ні, ми повертаємо false, якщо так, ми повинні будемо з цієї черги забрати цей елемент та, та й перевіряти наступні. Давайте створимо цю е, чергу LIFO. Це буде стек.
Отже, ми повинні якось пройтись по кожному елементу у цього рядку. Як ми будемо це робити? У нас буде змінна, яка буде відразу дорівнювати нулю. Та поки ця зміна буде менше, ніж длина цього рядка, ми будемо, цей цикл буде виконуватись. Та ми будемо у кінці додавати одиницю до нашого індексу. Як, як ми будемо перевіряти ці, ці типи цих дужок? Наприклад, якщо це кругла дужка, та ми отримуємо круглу закриту дужку, ми повинні розуміти, це, ці дужки мають один тип чи ні. Для цього я пропоную відразу додати мапу. Це буде мапа, яка буде містити в собі відкриту дужку та буде, це буде її ключ, а значенням буде закрита дужка. Це буде open to closed, так і називаємо. Та відразу її проініціалізуємо. У нас буде ключ відкрита кругла дужка, та буде її значення закрита кругла дужка. Та також ми зробимо з квадратними дужками та з фігурними. Зараз ми будемо відразу розуміти, який тип належить якій дужці. Добре. Що ми повинні далі робити? Ми повинні якось отримати елемент перший, потім наступні елементи. У нас буде наступна зміна, ми називаємо його nextElement, та ми будемо отримувати її за допомогою charAt та передавати його цей індекс. Тобто, якщо зараз цей індекс дорівнює нулю, ми отримуємо е, перший символ цієї, цього рядка. Та відразу ми повинні дещо перевірити. Якщо, е, якщо е, цей елемент е, буде якась відкрита дужка, е, тобто, е, якщо цей елемент є у мапі е, у ключах е, то ми будемо додавати цей елемент в наш стек. Це значить, якщо ми відразу бачимо, що в нас є відкрита дужка, ми її додаємо. Якщо ні, якщо ми відразу будемо розуміти, що ми будемо отримувати в рядку елемент якийсь закритий дужці, що ми повинні будемо зробити? Ми повинні відразу перевірити, якщо цей, ця наша черга пуста, тобто закрита дужка буде першим, наприклад, так, першим елементом, то ми відразу також повертаємо false. Та ще ми повинні зробити ще одну перевірку, чи що ми повинні зробити наступним, ну, наступну нашу дію. Ми повинні якось взяти останній елемент цієї черги, це буде стек pop. Ми його будемо брати та відразу удаляти. Цей метод робить іменно це, що, що нам треба. Якщо цей елемент ми будемо використовувати нашу мапу та брати значення по цьому ключу. Якщо цей елемент не дорівнює next елементу, тоді ми також повинні вернути, повернути false. Я зараз буду пояснювати, як це працює. У нас є наступний елемент. Ми, цей наступний елемент якась буде закрита дужка, наприклад, наприклад, закрита фігурна дужка. У нас буде стек, в який у цьому стеку буде наступні, наступні дужки. Ми бачимо, що цей стек не пустий. Та що ми робимо далі? Ми будемо брати останній елемент цього стеку, його відразу удаляти, тому що pop метод так і робить. Та ми будемо брати значення по цьому ключу. Якщо цей ключ, ця фігурна відкрита дужка, ми будемо отримувати цю. Там ми будемо перевіряти, цей, ця закрита дужка має такий же тип, як next element. Якщо е, да, е, то, то ми будемо переходити на індекс, знову його збільшувати та рухатись далі. Якщо ні, якщо е, ні, ми будемо також повертати false. Е, це, е, це також не все. У нас може таке трапитись, що ми тільки додавали відкриті душ, дужки. Ми, у нас є такий, наприклад, рядок, був такий рядок. Та якщо ви побачите наш цикл зараз, ми будемо в next element брати перший елемент. Ми бачимо, що це відкрита дужка, та ми її додаємо в наш стек. Потім далі ми додаємо в наш стек, потім далі, потім далі, потім далі. Та коли ми пройшли по усьому рядку, ми вийшли з цього циклу, але, як ви бачите, цей рядок не валіден. Тому в return ми повинні прописати наступне. Ми повинні також перевірити, чи він пустой. Якщо цей, ця, цей рядок був валідним, то як ми додавали ці елементи, ці дужки, так ми їх забирали з цього та видаляли. Якщо це так, якщо кожну додану дужку відкриту ми також ремували, то стек повинен бути пустим. Якщо ні, це означає, наприклад, як ви бачите, такий вид цього рядка, та він буде невалидний, тому що в нього буде залишатися от, оці дужки. Зараз ми можемо перевірити, як це буде працювати. Ми створюємо тести та е, давайте з прикладу візьмемо ці рядки. Добре. Ми хочемо отримати true, якщо ми будемо е, передавати наступний рядок. Та якщо ми будемо передавати наступний рядок, е, та ми будемо прагнути отримати false, якщо буде рядок, якщо рядок буде мати такий вигляд, е, та такий. Зараз запустимо цей тест.
Як ви бачите, цей тест пройшов, він валідний. Та ми ще можемо побачити, як взагалі це працювало. Угу. Щоб наглядно це бачити. Добре. Будемо запускати в режимі дебагінгу та будемо перевіряти цей рядок. От, ось ми його отримуємо та перевіряємо першу умову. Як ви бачите, вона false. Тоді ми йдемо далі. Далі ми потрапляємо у цей цикл та відразу отримуємо next element. А, ні, не буде так. Ми бачимо, що next element – це відкрита дужка, ми її додаємо в наш стек та збільшуємо індекс. Далі ми отримуємо е, наступний елемент. Це також е, буде відкрита дужка, але квадратна дужка. Ми її додаємо в стек. Далі також додаємо стек. Та ми бачимо, що зараз наш стек е, має три відкриті душ, е, дужки. Що буде відбуватися далі? Ми отримуємо next element. Е, цей next element, як ви бачите, буде вже закрита фігурна дужка. Е, та ми попадаємо у цю перевірку. Е, що тут відбувається? Ми беремо з черги останній елемент. Щоб це побачити, ви бачите зараз наш стек. Останній елемент буде якраз е, відкрита фігурна дужка. Та по цій фігурній дужці ми м, е, будемо обращатись наш, на, у нашу мапу та брати її значення. Тобто по е, цьому ключу ми отримуємо зараз закриту фігурну дужку. Та вона буде дорівнюватись у next element, та ми будемо йти далі. Якщо вона б не дорівнювалась next element, ми би повернули false, та ця, цей рядок був би невалідним. Ми йдемо далі. Ми також прибираємо, як ви бачите, наш стек вже має тільки круглу дужку. Ми е, зараз проходимо По цим елементам. Та коли ми зустрінемо квадратну відкриту дужку, наш стек буде побачити пустим. Усе. Ми маємо next element квадратну дужку, як ви бачите, стек пустий. Добре. Зараз ми переходимо в return та бачимо, що стек пустий. Та це значить, що цей рядок був валідним. Дякую, що це все. Та дякую, що ви подивились це відео. До зустрічі у моїх нових відео.